Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
А на Запоріжжі російські війська вранці вдарили по маршрутці. Еф пі ві-дрон влучив у припаркований транспортний засіб у Приморському Василівського району. Поранена одна людина. Їй надають необхідну допомогу. Автобус теж пошкоджений. В самому ж Запоріжжі окупанти вбили одну людину, ще двадцятьох двох поранили, серед них і двоє дітей. Це наслідки удару росіян по обласному центру проти ночі вівторка. Російські війська вгатили щонайменше десятьма реактивними снарядами з важкого ер ес зе ве «Торнадо». Вибухи пролунали у житлових кварталах кількох районів прифронтового міста. Подробиці зухвалого теракту від наших кореспондентів.
Палаючи на стоянці ваговози та охоплені полум'ям житлові будинки, росіяни посеред ночі вдарили важким ер ес зе ве «Торнадо» по Запоріжжю. Ось так потрощені та випалені будинки виглядали зранку. Комунальники розбирають завали.
П'ять дахів. А один будинок зруйнований, потрібно розбирати там. Була пожежа. Оце все вручну, техніка не може заїхати.
У домашньому халаті і капцях біля руїни свого обійстя нервово усміхається пані Валентина.
Оце наш будинок весь і пострадав весь.
сімдесятишестирічна жінка дивом урятувалась, коли у будинок сусідів прилетів реактивний снаряд.
Оно бахнуло, и все, двери повылетали. Через форточку вылезли.
Олексій у момент терористичного удару росіян був удома із дружиною та дочкою. Твердить, після основного вибуху чув іще розриви.
Почали ще взриви. Чи, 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 це, чи касетні боєприпаси були. І коли я вийшов, побачив, що сусідський двір горить, і побіг тушить. Зрозумів, що сам не справляюся, там люди були. І, ну, кричав, що визовіть пожежників.
Чи є тут постраждалі?
Ні, нема. На, на щастя, всі живі. І у сусідів, і у нас.
Чоловік зізнається, найбільше злякався за рідних, а його чотирирічна Ліза, коли побачила, на що росіяни перетворили їхнє подвір'я, запитала, що із хлопчиком по сусідству.
Запитали, як там Даня. Там хлопчику три роки, вони дуже дружили. І та я кажу, все нормально, всі живі.
До потрощеного кварталу, аби допомогти людям, приїхали благодійники.
Сьогодні ми привезли О С Б, плівку, брезент, ковдри привезли. Ну, все по потребам, тобто приблизно оцінили масштаби. Звернулось у нас більше десяти вже домогосподарств.
А це сусідній мікрорайон. Посеред двору вирва від одного з десятка реактивних снарядів, якими терористи атакували місто. Залізні конструкції прошиті уламками, у висотках сотні вибитих вікон.
Хвиля була страшна.
Пані Наталя живе у цьому будинку багато років, знає тут усіх. Каже, цей нічний раптовий удар терористів вбив її сусіда.
У другому під'їзді людина загинула, дуже гарна людина, Дмитро, ми всі його такий улипчивий, дуже приємна людина, такий завжди допомагав всім.
А як це сталося?
Я не можу вам сказати, як це саме це сталося.
Ну, жінка плакала, кричала, що він загинув.
Кількість постраждалих унаслідок удару сягнула двадцяти. Серед них четверо дітей. Двох дівчаток чотирьох та сімнадцяти років було ушпиталено у тяжкому стані. Старша дочка загиблого чоловіка.
Були поранені осколками. Наразі стан їх стабільний, але для того, щоб цього досягти, діти були прооперовані. У однієї дитини важке пошкодження руки. На жаль, батько цієї дитини загинув. Друга дитина чотирьох років має множинні ураження касетною бойовою частиною.
У Олексія, що втратив через теракт домівку, є своя думка, чому Росія вчиняє таке.
Країна гній.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.